Добро, Nokta Double Score з котушкою снайперкою 24. Можна помітити відмінність у розмірах у порівнянні із базовою. Інша відмінність – вага 1 кг 100 грам. Просто пушинка. Спробуємо зрозуміти стабільність навіть на чутливості 9, на швидкості 1. Якщо я не помиляюсь, ось тут в нас повна стабільність. Тепер, якщо підійти до цілі, давайте на класичних середньостатистичних налаштуваннях будемо тестувати прилад. Можна на 9, можна на 8, перевіримо чутливість до дрібних цілей. І тут, як на мене, є перевага. Бронзовий накінечник в вертикальному положенні, тобто ці цілі менше 5-6 мм, виявляє краще навіть, ніж базова катушка. Далі, що стосується глибини на глибоку доволі монету в нас, та котушка з проходу як-не-як зацепляє. Тут ледве-ледве порипується, тобто є падіння. Але впритул в одну сторону все-таки пробиває. Дам чутливість 9. Трішки гірше. Настільки це гірше, бере навіть з проходу, то чорним, то слабким кольоровим є. Але все-таки якесь падіння 1 чи 2 см є, довести не зможу. Давайте знову зменшимо чутливість до 8 і спробуємо маленький шматочок золота. Тут на 10 см, там на 10 см був скіфський нак. Дуже складний, маленький, кручений, так скажемо. Ось. І встановлений так, щоб його важко було побачити. А ось тут обломок місячника, золото. Теж менше 5 на 5 мм, навіть менше, напевно. Тут різниці особливо не помітив. На цій цілі, ну, на жаль чи не на жаль, але точно та сама чутливість, яку я побачив. Звичайно, ми можемо спробувати на М2. Це буде краще, але тут чутливість потрібно вже збавити. На нормі 8. Я не можу сказати, що краще. Звичайно, це я без балансу, без нічого, але в будь-якому випадку різниці теж я не помітив в порівнянні з тією катушкою. Здається, і та теж так само брала з висоти, бо це все-таки комбінація частот 18 і, ну, бачите, яка висота, не знаю, там, щоб показати, вже приподняв на сантиметрів, ну, 8 точно, бо 10 вже 12 чорнить. Воно цю ціль виявляє, зрозуміло. Перейдемо знову вже на класичну просто 15 кГц частоту. На чуйці 9. Перейдемо до монет. Спочатку перевіримо чіпкість. У нас ДТшка встановлена на 2.
Ні, по чіпкості покращення немає, вже коли тут в ямку засунемо, зрозуміло, вона маневреніша, і це теж великий плюс, що можна там в ямках, ровах і тому подібне, за рахунок цього будете піднімати. Далі, ось тут ціль брало з прохода, можливо, теж помітимо падіння, зараз спробуємо. Да, є падіння. Близько до ґрунту за пів сантиметра, там сантиметр виявляється, але в порівнянні із котушкою більшою все-таки є падіння в глибині. Давайте ще до цієї цілі підійдемо. Теж гірше, але теж підцепляє. Тобто, у нас є падіння глибини на монети. Ну, уявімо, що це в середньому близько 10-20%, але є прибавка, як мінімум, на дрібні цілі, вага, маневреність. Тобто, ще додамо якісніший дискрім однозначно, який буде в овальних катушок по відсіву саме заліза. Думаю, все зрозуміло. І якщо у вас ще виникають якісь питання, можете дивитися мої онлайн. До речі, і з цією даною катушкою, а я ще для себе чи добавлю зараз відео, спробую перевірити цю катушку на тих же налаштуваннях в даний момент на тих же цілях. Давайте спробуємо тепер великою катушкою підтвердити. Давайте розпочнемо з стабільності. 8, 9. Фантомів практично немає в повітрі, але похрипування, побулькування легкі є, на тій не було. Тобто стабільність трішки, а от, бачите, проскакує. Перешкоди більше впливають на більшу катушку. Біля ґрунту теж трішки гірше, на 8, ну на 8 повністю стабільно. Тепер підтвердимо плюс даної катушки на монету на 10-20%. Ця катушка має бути кращою. А на дрібні цілі на 10-20% має бути гіршою від меншої катушки. Ну, вага, відповідно, збільшилася майже там до 1,3 кг. Спробуємо виявити дану ціль. Легко і в дві сторони. Навіть на 8, на 9. Так, на монету краще. От з такої висоти вже нічого не буде. Тобто орієнтири 10-20%. Перейдемо до дрібної цілі. Там і на 8 брала. Спробуємо тут зараз виявити. В одну сторону. На 9. Гірше бере дрібну ціль, дійсно підтверджено, в одну сторону зацепляє. Але теж виявляє. Давайте дамо М2. Чутливість 8. Ось тут різниці, якщо чесно, не помітив. Висота та сама. Перейдемо знову на М1, підемо до накінечника. Ну, фантомів, як чуєте, більше, да?
Ось з такої висоти той брав. Цей підчорняє. Ну, накінечник на тих же 10-20%, можливо, навіть 30% бере гірше. Навіть інколи пропускає в одну сторону. Тобто, на дрібні цілі вага, маневреність однозначно в тієї катушки краща. Перейдемо ще раз до чіпкості. Цієї трішки більше проскакує, напевно, завдяки глибині, но певні побулькування є. Тепер цю монету та тільки ось так виявляла, а з проходу ось так не бачила. Ну, в принципі, думаю, зрозуміло, і цю ціль теж пройдемося. І зробимо ще раз коротке заключення. Вага 1,3 кг, це легко, не спорю, але тут супер легко, це пушинка, це може ходити дитина в 10 років, зрозуміло. І я можу бігати з цією катушкою по 8-10 годин і не втомлюватися. Далі, маневреність теж за цією катушкою снайперкою. І чутливість на дрібні цілі однозначно краще, менше там 5-6 мм. Хто копає, чи це пляж ювелірка, чи це металопластика дрібна, буде краще в цій. На важких ґрунтах стабільність теж краще в неї. Далі, глибина і чіпкість за рахунок чи глибини, чи чіпкості все-таки краще в великої котушки, і глибина саме виключно на, візьмемо монети. Далі, якість дискримінації. Прилад з найкращою якістю дискримінації серед всіх приладів, моїх там 20 з лишніх відеороликів порівняння ви бачили. На одних тих самих тестах він показав найкращий результат. Але з цією катушкою він ще краще дискримінує, відповідно, і плюс ще й буде розділяти кращі цілі, і знаходити легше буде центр. Тобто, моє заключення таке: на даний прилад 35-ту катушку я б не купував. Різниця там є, ще добавка по монетах, по дрібних цілях я взагалі там не помітив різниці. От, але краще я би прикупив би катушку на нього саме снайперку SX E24, саме головне не путати, є LG24, саме SX24 на даний прилад. Дякую за увагу, фарту і здоров'я, з вами був Борсук.